Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського та Першого. Мільйони на рахунках, шалені виграші та сотні квадратних метрів нерухомості. Ось скромні результати майнової перевірки українських чиновників. Та чи готові наші бюрократи відверто звітувати про свої статки та пояснити їхнє походження? Слідство.Інфо відшукало цікаві цифри у декларації очільника одного з районів Києва.
Когда мы вернулись, к сожалению, мы недолго пробыли на Рождество, начали опять стрелять, и дети все то видели. Это, конечно, ну, было очень неприятно. Ну, мы уезжали в спешном порядке оттуда опять. То есть это такая была попытка возвращения домой.
Тікаючи від пострілів у Донецьку, Ольга з трьома дітьми знайшла прихисток у Києві. З березня вони разом з іншими родинами переселенців туляться в кімнатах колишнього ЖЕКу на околиці столиці.
Вот в таком виде, ну, здесь какие-то остатки там еще <laughs> жековских времен, там таблички, все это, да, присутствует. У нас есть спальные места, нас устраивает.
Ще у березні переселенці звернулися до Святошинської райдержадміністрації. Реакція була неочікуваною. Комунальники відключили воду та світло. Доведені до відчаю люди вийшли на акцію.
Тогда мы уже пошли в КМДА, в общем, с такой просьбой обратить на нас внимание. Потому что, ну, мы тоже люди, мы хотим жить, ну, в каких-то там маломальских человеческих условиях.
Столичні чиновники в кулуарах мерії одразу пообіцяли розібратися і скерували назад, в район.
Когда мы пришли в Святошинскую администрацию, первыми словами их было: «И не надейтесь, мы вам квартир не дадим». Ну, понимаете, ну, мы даже, ну, то есть разговора даже такого не было. Вот. Мы не требуем каких-то квартир, мы хотим просто быть все вместе рядом, там, чтобы у нас была крыша над головой. То есть мы сами все сделаем там, и будем платить коммунальные услуги. То есть мы не хотим быть какими-то нахлебниками, там, садиться кому-то на шею.
З серпня минулого року керувати Святошинською райдержадміністрацією, на чию підтримку сподівається Ольга з сусідами, Петро Порошенко призначив уродженця Куби Іллю Сагайдака. До цього, якщо вірити офіційній біографії, 29-річний Сагайдак попрацював бухгалтером у київській компанії «Сувенір», начальником департаменту міжнародних ринків капіталу та інвестицій акціонерного товариства «Єврогазбанк» і комерційним директором компанії «Фенікс Капітал».
Молодой и перспективный, обаятельный и образованный Илья Сагайдак. Именно такие люди нужны нашему государству и его согражданам.
З такими гаслами у 2012-му Сагайдак намагався пробитися до Верховної Ради від «Батьківщини» в Кримській Керчі. Вибори він програв. Та вже за 2 роки таки потрапив до чиновницьких лав у столиці. Спочатку став заступником голови Шевченківської райдержадміністрації, а вже потім – головою на Святошині.
Я был помощником бухгалтера изначально и дальше поднимался понемножку.
Молодий і амбітний чиновник, який успішно долав кар'єрні сходинки, одразу потрапив до поля зору слідства інфо. Та нашу увагу привернули не його успіхи чи навички.
Зараз якраз іде повним ходом майнова перевірка чиновників. Ці держслужбовці повинні пояснювати, де вони взяли майно, як вони отримали доходи, які вони декларують.
Почнемо спочатку. Першу офіційну декларацію Сагайдака опублікували ще торік. У 2013-му ані майна, ані автівки у чоловіка не було. Маючи порівняно невеликий дохід за рік, трохи більше 30 тисяч гривень, Сагайдак примудрився покласти до банку більше 240 тисяч. За рік перебування на київських посадах доходи Сагайдака відчутно зросли, що засвідчила наступна декларація.
За 2014 рік голова Святошинської райдержадміністрації заробив майже 600 тисяч гривень, з яких зарплатня склала лише десяту частину – 57 тисяч. Решта – дивіденди та продаж майна, якого, нагадаємо, раніше в Сагайдака не було. Також у чиновника з'явилася частина квартири та дві автівки. Свій BMW 2012 року голова Святошинської райдержадміністрації вигідно купив за 150 тисяч гривень, Range Rover 2011 за 570 тисяч і одразу продав, втративши на операції 220 тисяч гривень.
А тепер порахуємо. 240 тисяч старого вкладу з банку, плюс 586 тисяч заробітку за рік, віднімаємо витрати на купівлю BMW та оборудку з Range Rover, наче все. Але ні, Сагайдаку знову вдалося покласти гроші в банк. І це не сотні тисяч, які потенційно міг заощадити голова райдержадміністрації, а понад 1,5 мільйона гривень. Звідки гроші?
Ми знаємо дуже багато випадків, коли чиновники не декларують майно на себе, декларують на своїх дітей, дружин, тещ і інших родичів. І це дійсно є проблема.
Знайомтесь, Ірина, дружина голови Святошинської райдержадміністрації. Можна впевнено сказати, що з нею Сагайдаку пощастило. Доходи жінки щороку перевалюють за цифри 6 нулями. У 2013-му Ірина Сагайдак заробила понад 4,5 мільйони, а в банку тримала більше 51 мільйона.
Дівоче прізвище Ірини – Івченко. Її татко Олексій Івченко керував НАК «Нафтогаз» з березня 2005 по травень 2006 і запам'ятався українцям своєю любов'ю до дорогих автомобілів за державний кошт, за що й отримав прізвисько Льоша Мерседес. Раніше Ірина разом з татком, мамою Галиною та сестрою Христиною були серед засновників ТОВ «Європейська газова група». Тепер у документах лишилися тільки татко, сестра, компанія «Профіт Інвест Плюс» та Григорій Олексенко, який і є засновником останньої. Ще в активі Івченків ПАТ «Європейський газовий банк», який наразі перебуває в процесі ліквідації. Цього року у графі сукупного доходу Сагайдак записав за дружину 1,5 мільйона гривень. Суттєво зменшились і заощадження, які лежали в Ірини на рахунках у банку, до 1 мільйона 700 тисяч. І, здається, ми знаємо, на що пішли ці гроші. Щоб вмістити дані про нове майно своєї половинки, Сагайдаку знадобилося 2,5 сторінки.
Йдеться про 6 земельних ділянок. Найбільша з них має площу 83 457 квадратних метрів, 8 житлових будинків, 29 квартир, 15 гаражів паркомісць та 8 об'єктів іншої нерухомості.
Знайти частину нерухомості Слідство.Інфо допоміг Держреєстр речових прав на нерухоме майно. Село Конюша під Києвом. Дружина Іллі Сагайдака Ірина стала тут власницею 6 будинків та спільної земельної ділянки.
Добрий день. Поки не знімайте мене.
Добрий день ще раз.
Я хочу вас записати. Хто ви, з якої телебачення?
Запишіть, будь ласка. Так.
Не знімайте.
Запишіть, будь ласка.
От барани.
Я вже. А ви хто? Територія, нагадую, недобудоване котеджне містечко, де наразі живуть тільки собаки та не дуже привітний охоронець. Оце що, це яка адреса?
Я не знаю.
Зовсім поруч із селом Конюша розташоване село Нові Безрадичі. Це місце давно облюбувала родина екс-президента Ющенка. Місцевість вражає краєвидами, а будинки – розкішшю. Влітку 2014 року з різницею 1,5 місяці Ірина Сагайдак отримала приємні подарунки – 2 будинки у Нових Безрадичах. Кажуть, ось один з них. За даними ЗМІ, у маєтку за велетенським парканом з купою камер спостережень жили рідні Ірини Сагайдак.
Коли ми бачимо, що чиновник голий як сокол, а в нього дружина має там дуже великі статки, чи дуже багато квартир, чи якогось нерухомого майна, чи рухомого майна, звісно, виникає дуже багато питань, і це теж потребує перевірки.
Звісно, Сагайдак і сам не сокол, але перевірки таки потребує. Слідство.Інфо офіційно звернулося до Святошинської РДА з проханням поговорити з головою. Коментувати на камеру Сагайдак бажання не виявив.
Майно, яке знаходиться у власності дружини декларанта, було отримано від її батьків, які за власні кошти проводили будівництво багатоквартирного будинку.
Сьогодні середа, 24 червня. За розкладом голова Святошинської РДА мав би проводити прийом громадян, куди ми, власне, і прийшли, щоб розібратися з усіма питаннями, які виникли по його деклараціях. Та Ілля Сагайдак на відпочинку.
А голови немає, він у відпустці.
А до коли?
До слідущої неділі. І до нього треба записуватись, він так не прийме.
Тим часом сторінка Сагайдака в соцмережі живе своїм життям. Там щодня з'являються нові фотографії очільника РДА на роботі. Не стало винятком і 24 червня. І поки очільник району відпочиває, Ольга з дітьми чекає на нову зустріч з комунальниками. У неї, вважайте, те саме болюче питання, що й у Сагайдака – нерухомість.
Мы повесили бойлер, поставили душ, мы подключили стиральную машинку, то есть вот такие вот условия, ну, как бы создали для такого. А что-то здесь больше делать, ну, если нас отсюда выселят, ну, мы не можем.
Ми обов'язково потрапимо на прийом до Іллі Сагайдака. Нам є про що в нього спитати. А поки чекаємо, як Державна фіскальна служба перевірить майно чиновника. Цікаво, чи виникнуть до нього запитання у податківців.
Що бідніше живуть люди, то більше охочих заробити на їхній довірі. В епоху фінансової кризи шахраї стають дедалі винахідливішими та цинічнішими і викачують з наївних українців сотні тисяч гривень. А сліди оборудки ведуть до нашого північного сусіди та Криму. У Києві нова шахрайська схема. Злочинці прикриваються рішенням Верховної Ради України, яка виділила 60 мільйонів гривень на утеплення житлового фонду. Тому на всіх, хто замовить вікна у фірмі лохотронщиків, чекає хороша знижка, кажуть наївним клієнтам.
Позвонили в дверь, открываю, с прайсом стоит хлопец и говорит, что вы не слышали, пенсионерам скидка на балконы. Кажу, нет, не слышал. Ну вот, выбирайте, какой вам надо.
Я пішла на їхні послуги через те, що в них знижка від Верховної Ради теж 20%. Ну, 2-3 тисячі з лишнім – це теж гроші.
Коли прийшов представник цієї фірми, він сказав, що нам Кабінет міністрів возміщає 40% вартості вікон, давайте ми вам зробимо.
Коли не спрацював пряник, представники фірми застосували батіг. Переляканим покупцям дохідливо пояснювали: не встановите наші вікна, на вас чекає покарання.
Вони кажуть, що у вас старі вікна і вас оштрафує зараз київська міська влада за те, що ви не зберігаєте тепло. Тому зараз ми вам даємо знижку і ви маєте встановити вікна.
Далі справа техніки і сила слова. Підкуті консультанти вмить брали в оборот розгублену жінку та переляканого пенсіонера. Ціна питання – по кілька тисяч гривень з носа.
Я отдал 14 676, по-моему.
гривен. Верил им, в договоре так все красиво написано. Но
У них всі ці справи, вони так налагоджені, що людина, ну, не заподозрить нічого абсолютно такого чогось дивного. Я внесла 9 тисяч гривнів, а вся сума 12.
Своїх дивовікон кияни чекали довго. Коли ж, втомившись від обіцянок про те, що товар ось-ось привезуть, починали шукати приватних підприємців, чиї реквізити стояли на договорі, від тих і слід холов.
на офис звонили, уже никто не отвечал. Когда поехал туда, уже там все закрыто, никого нету.
Заяви від десятків ошуканих киян вже кілька місяців розкидані по столичних райвідділках міліції.
Я багато днів ходила, будемо говорити, по кабінетах, і була доведена до відчаю. І аж потім мою справу занесли до єдиного реєстру. Хоча це ніякого, ну, нічого не здвинуло з мертвої точки. Абсолютно. Ніхто не виходив ні разу із цього РОВД на зв'язок.
Слідство.Інфо вдалося розшукати жінку, чиє прізвище стояло на всіх договорах фірми. Вона проживає на Кіровоградщині.
Люди у вас замовляли вікна, але ваша фірма закрилася, а люди лишилися без замовлення. Ви можете це якось прокоментувати, пояснити?
Це я просто цим ділом займався мой син. Я туди тільки то, що оформила на себе, вообще я їм там вообще ничего не занималась. А сейчас я до него не можу не дозвониться и сама не знаю, где він і що з ним.
Активісти, які допомагають обуреним киянам, кажуть, що віконна мережа діє по всій Україні. Це низка ФОПів, які при нагоді швидко закривають офіси, згортають діяльність і зникають. Інтернет-форуми різних міст буквально захлинаються від обурених відгуків обдурених клієнтів. Як з'ясувалося, коріння організації росте з Російської Федерації.
Це ціла мережа, вона називається Корпосистем. Ця мережа, вона має, скажімо так, свій керівний центр в Росії, в Москві безпосередньо. І вони на сьогоднішній день в кожному районі Києва є.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Корпосистем» працює в Росії у Краснодарському краї і займається виготовленням вікон. Єдина інформація про цю компанію – це відгуки її колишніх працівників та клієнтів і почесне місце в чорному списку роботодавців. Та довести причетність усіх ФОПів української «Корпосистем» до Росії досить складно. Активісти кажуть, що поспілкуватися з московським начальством київських віконних майстрів їм вдалося лише в одному офісі фірми.
Нас зв'язувало з якимось там їхнім керівництвом в Москві по скайпу, і ми також з ними мали якісь там спілкування, хоча воно ні до чого, ясна справа, не призвело.
Слідство.Інфо також поговорило з низкою київських представників фірми. Лише один менеджер розповів, де нібито розташоване виробництво.
Хто виробляє вікна? Яка країна, корпуси?
Находится в Симферополе. Но сама технология, это немецкая технология, компания «Рота», которая производит фурнитуру.
А як ви працюєте із Сімферополя, я просто не розумію. Він же окупований, наскільки я знаю. Чи це російська компанія у вас?
Ну, при чем тут российская? Ну, это же бизнес. Для бизнеса не имеет значения, это российское. У бизнеса правила бизнеса.
Ошукані кияни не з чуток знають про правила бізнесу сумнозвісної компанії. Пенсіонерка Надія Петрівна – одна з тих, кому замовлені вікна все ж таки привезли. Натомість менеджери вмовили жінку на кредит. Вона поїхала до них в офіс, залишила копії своїх документів і поїхала додому. Та за кілька днів оговталася і вирішила скасувати частину замовлення та оформлення кредиту.
Ви ж нам цього не робіть, нам робіть тільки це. Добре, не перехвилюйтеся. Кажу, і кредит ми заплатимо за вікно зразу, без усякого кредита. Давайте ж закриємо кредитний договір. Ви його перечеркніть, він не нужен.
Замовлення жінці виконали невчасно, тож від вікон вона вирішила відмовитися. Та вже через деякий час почала отримувати смс-повідомлення від банку, який нагадував їй про повернення кредиту. А коли пенсіонерка написала до фінустанови листа, виявилося, що в її заяві позичальника чужі підписи. Та банк це не цікавило. Перевіряти інформацію там вирішили лише після журналістського запиту «Слідства.Інфо».
Якщо там були якісь махінації, то ми будемо проводити розслідування і за людей, і за те, щоб цей кредит було анульовано.
Коли ж наша знімальна група приїхала до офісу віконників, працівники кинулися прикривати свого директора.
А где Степанюк?
Начальника я откуда знаю?
Так звоните Степанюку. А что Степанюка нет? Зателефонуйте Степанюку. А?
В командировке, наверное.
Да наберите командировку.
З відрядження директор повернувся за кілька хвилин. Чоловік був не дуже балакучим. Сказав лише, що у них усе чесно та прозоро.
Не знаю, о невыполненных работах нет таких. Кому доставляется конструкция, всем все идет с установкой вместе.
Все чесно і прозоро, крім купи скарг від ошуканих киян та роботи персоналу. Дівчина, яка була в офісі, заявила, що вона представниця банку, який на місці кредитує клієнтів.
А який банк ви представляєте?
А банк.
От тільки в А-банку від дівчини відхрещуються.
До деякого часу в цій фірмі дійсно працювала співробітниця, яка мала повноваження від банку.
А на даний момент в цьому офісі працює якийсь представник А-банку?
Ні, в цьому офісі не працює представник банку.
Тим часом десятки обдурених киян не розуміють, чому на їхню проблему відверто закриває очі міліція.
Слідчі мовчать взагалі. Мовчать не тільки мені, а мовчать по всьому Києву. Дуже дивно. З якого району з людьми я не спілкувалась, ні в кого нічого не здвинулось з мертвої точки. Ніхто із слідчих не зв'язався ні разу.
Фахівці ж впевнені, що боротися з шахраями можна і змусити правоохоронців працювати теж.
Я раджу людям звернутися з колективною заявою до Головного управління МВС України в місті Києві і вимагати, щоб процесуальний прокурор був прокуратури міста Києва, щоб цю справу не розпорошили по різним райвідділам, а об'єднали в одне провадження. Розслідуватись воно має в головному управлінні.
Саме сліпота, бездіяльність і байдужість правоохоронців – передумова існування подібних лохотронів в Україні. Бо навіть коли людям вдається дійти до суду і виграти його, повернути свої кревні вони не можуть. А шахраї, як і раніше, більше бояться не візитів міліції, а громадських активістів. Децентралізація і збільшення прав та можливостей місцевих громад нині на устах топ-чиновників країни. Та на практиці третя влада, судова, позбавляє громади навіть існуючих прав, зокрема права розпоряджатися власною землею. У цьому журналісти «Слідства.Інфо» переконалися у Рівному.
Скажіть, будь ласка, людям, скільки ви заплатили судам? Ваші бумаги всі викиньте в смітник, ніхто їм не повірить.
Это меценатство. Я в этом городе вырос, и я здесь жил, и я хочу оставить чистый, нормальный след.
Колишня бухгалтерка, а нині пенсіонерка Валентина Ніконова мешкає у цьому будинку вже 30 років. За буремні 90-ті, а потім і 2000-ні, радянський ринок у центрі Рівного виріс до великого і галасливого вулика. Разом з базаром щороку росла кількість торговців, прилавків, магазинів, автомобілів, п'яниць і безхатченків. Вони займали дедалі більше прибудинкової території, перетворюючи її на місце для торгівлі, парковки і просто на туалет.
Воду виливають, прямо з порогу помиють і виливають. Ну це не центр міста, це, вибачте, в селі, скажімо так, дуже глухому, то там так не роблять.
Щоб хоч якось зупинити наступ базару, мешканці сусідніх чотириповерхівок обнесли частину двору сіткою, перегородили в'їзд, облаштували дитячий майданчик і посадили квіти. Так само переймається базарним безладом і благоустроєм цієї території навколо своїх бізнес-будівель і сусід Валентини Ніконової, власник фірми «Альянс Вест» Валерій Костюк.
Этого невозможно. В центре 50 метров от драматического театра Находятся неповские киоски, которые совершенно не вписываются в концепцию вот этого небольшого торгового комплекса.
Здавалося б, і в мешканців будинку, і в підприємця спільна мета – облагородити це місце. Та насправді між ними гострий конфлікт.
Ми хочемо, щоб на цій клумбі, яка за забором нашого двору, щоб там нічого не будувалося. Там збираються побудувати трьохповерховий будинок, торговий центр.
Більше 10 років тому міська рада віддала в оренду фірмі Костюка 4 земельні ділянки неподалік базару. Альянс Вест забудував частину цієї землі торговими площами. Мешканці часто скаржилися на сусідство з торговцями. Коли ж термін оренди добігав кінця, власник фірми і не думав іти з цієї землі. Навпаки, планував розширення. Та Рівнерада, реагуючи на скарги мешканців чотириповерхівок, не продовжила фірмі Костюка договір.
Рішення є відхиленим і договір оренди припиняється в зв'язку із закінченням його терміну дії 29 липня 2014 року.
Міський голова Рівного надсилає фірмі «Альянс Вест» рекомендований лист заперечення.
От такий лист. Видно, що написано ППФ Альянс Вест. Ким підписаний? Міський голова Хомко. Хто готував, видно. Зареєстрований, як положено. І пише, що відповідно до договору дія договору припиняється.
А далі ціла детективна історія. Минає 2 місяці, і бізнесмен подає судовий позов, яким стверджує, що лист, про який згадує депутатка, містив не відмову, а пропозицію продовжити договір оренди. І тому він просить суд зобов'язати міську раду укласти з ним додаткову угоду.
І отут починаються або пісні, або танці, або марлезонський балет. Ми на сцену виходить отакий акт. Ну, бумажка написана рукою, да? Що дивно, цей акт вроді би написаний оператором. Але якщо ви глянете, то подивіться, ви бачите, хто його писав? Десь прізвище є оператора? Ні, немає. Тобто анонімний акт, невідомо ким написаний, стоїть отака карлючка, ми не знаємо ні прізвище, ні імені, нічого. Цей акт несеться безпосередньо в суд, причому не оригінал, а копія, читайте, копія вірна, це представник Альянс Весту. І суд приймає цей акт і каже, що оце невідомо, чи прийшло, а оцей акт ми приймаємо.
Цей так званий акт Укрпошти стверджує, що в листі Рівнерада нібито надіслала не відмову, а примірник додаткової угоди про продовження оренди. Спробуємо зараз з'ясувати в дирекції Укрпошти, наскільки достовірними є такі акти про виїмку кореспонденції.
Подивляться, розберуться, звідки цей акт, хто це його склав, звідки він потрапив в матеріали справи, так? От. Ви бачите, навіть немає ні підпису.
Наступного дня телефонуємо і запитуємо про результати перевірки. Тепер уже Укрпошта від документу відкараскується.
При чому тут пошта взагалі? Тут ніде словом не сказано, що це пошта, що ця фотографія має відношення до пошти.
Проте суд бере до уваги саме цю копію вочевидь підробленого акту і додаткової угоди. Суддя господарського суду Рівненської області Оксана Андрійчук у своєму рішенні зазначає, що депутати не відмовили, а підтримали пропозицію продовжити фірмі оренду. Здавалося б, це прикра помилка, яку швидко виправить апеляція. Однак апеляційний суд дивує ще більше. Він каже, що достовірність документів взагалі не має значення. Рівнерада намагається оскаржити рішення судів попередніх інстанцій у Вищому господарському суді. Проте й тут зазнає поразки. Чи то через упередженість суддів, чи то через непрофесійність власних юристів, чи через не надто сильне бажання довести свою правоту. Підстави вважати керівництво Рівнеради не надто зацікавленим у судовій перемозі таки є. У матеріалах справи з'являються три звернення фірми «Альянс Вест» до міського голови, різні за змістом, але під однаковим номером та датою. На двох з них стоять підписи працівників Рівнеради. Один з цих документів, який не зареєстровано в міській раді, підписала працівниця відділу земельних відносин. Чиновниця відмовляється спілкуватися на камеру, однак пояснює, що підписала спірний документ неофіційно. Цікаво, які ще неофіційні дії вона при цьому чинила.
Є така у нас працівниця Авдейчик Ольга Васильівна. Службових розслідувань на сьогоднішній день ніяких не проводилось, бо займаються цим правоохоронні органи.
Тим часом мешканці прибазарного будинку та депутатка, яка їх підтримує, не сидять, склавши руки. За їхніми зверненнями у міліцію та СБУ відкрили кримінальне провадження. В СБУ кажуть, що отримані матеріали вказують на можливу службову підробку документів працівниками Укрпошти та фірми «Альянс Вест», на що чомусь не звернули увагу суди всіх рівнів. Костюк називає це вигадками.
Это надуманный совершенно момент, который придумала Туровская. Никакой подробки не было. Точка.
Підприємець наполягає, що бажання збудувати триповерховий торговий центр – це меценатство для міста. Мовляв, будівля і земля йому потрібні, щоб прибрати ларьки вуличних торговців трусами і навколишній бомжатник. Для чого? Щоб реалізувати, як він каже, ще один меценатський проект.
Мы с вами сейчас кое-что посмотрим.
Вы не увидите этого ни в одной точке Солнечной системы, то, что я вам покажу сейчас. Для вас это будет бомба. Мы приближаемся к главному.
Виявляється, зробити солідний благоустрій ділянки підприємцю потрібно, щоб солідні люди могли потрапити у ще не відкритий клуб-ресторан «Наутілус», який розташувався поряд зі спірною землею. Це заклад з унікальним морським дизайном, який більше схожий на музей і вражає своїм шиком. Тут є сцена палубу для виступу, шикарні банкетки, стіни прикрашені антикваріатом і справжніми ілюмінаторами, деталями з підводних і морських човнів. На вході господар планує поставити старі корабельні якорі з Ялти. Побачивши таку розкіш, наш оператор не втримався.
Я в шоке.
Незважаючи на запевнення підприємця у безкорисливості своїх намірів та відсутності будь-якої шкоди для його сусідів, мешканці будинків йому не вірять і готуються захищати свої права радикально. Кажуть, що свою землю не віддадуть ані базару, ані спритному бізнесмену.
Будемо лягати там, палатки ставити, лягати, але не дамо йому будувати.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. За 32, проти 0, утримались 0, не голосувало.
Коли програма готувалася до виходу, депутати проголосували за мораторій на будь-яке будівництво на спірній ділянці. А тим часом, за результатами опитування компанії TNS, найкорумпованішими в Україні наші громадяни вважають суди. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.